Від учительки географії у міській школі до фермерки у селі. Наша наступна розповідь про Катерину Олійник, яка після 9 років життя під Києвом зрозуміла, що міська метушня не для неї, і разом із чоловіком повернулась назад у село, звідки вона і родом. Тепер родина вирощує 17 сортів перцю з різних куточків світу. Наша Вікторія Гетьман розповість більше.
Доброго раночку, мої хороші. Як вам спалось?
Зараз Катерина Олійник навіть вітається зі своїми перцями. А ще 5 років тому навіть подумати й не могла, що буде вирощувати аж 17 сортів цих овочів.
На моїй фермі ростуть перчики. Наприклад, отакі. Або такі. І такі.
Історія кучерявої фермерки розпочалась 5 років тому. Із міста повернулись з чоловіком на батьківщину у Клекотину. З собою мали $700. Усі вклали в насіння, згодом орендували гектар землі. І усе засадили перцями.
Велика частина людей здивувались і трохи дивно мене сприйняли через те, що я покинула роботу, престижну роботу в школі міській. І приїхала практично ніщо. І десь до минулого тижня я жила в підвалі без води, без каналізації, без нічого.
Про фермерські будні Катерина розповідає у своєму блозі.
Всі разом поїхали!
Цього сезону Катерина Олійник зібрала понад 20 тонн перцю різних сортів, розмірів та смаків. Врожай був би ще більшим, якби не ранні морози.
Це не зібрані, він продовжував плодоносити, зав'язь зробив, почав дозрівати, і тут мороз його схватив.
Цьогоріч Катерина виграла 25 тисяч євро у двох грантах. На ці кошти фермерка хоче побудувати велику теплицю. Це дозволить збільшити сезон перцю та додасть 10 тонн врожаю.
Десь на цьому місці вже в лютому має стояти тепличка, що в березні ми вперше висадили перчик.
Окрім фермерства, Катерина ще й волонтерка. У селі гуртує довкола себе людей і готує обіди на передову у спеціальних пакетах.
Такі каші ми готуємо для військових, відправляємо на фронт. Зараз одну з них попробуємо.
Герметично запаковані такі обіди можуть зберігатись до 2 років. Страви вже готові, їх зручно брати з собою навіть в окопи.
Приїхала каша, щиро вдячні за роботу, дівчата. Тепер вже ми будемо точно що ситі.
Дякуємо за кашу. Дякую. Вона дуже виручає в окопі.
У серпні фермерка чекає першого врожаю з нової теплиці та зможе створити ще й нові робочі місця. У селі, яке так любить і яке так намагається відродити.
Нелюбов до села в нас збереглася з Радянського Союзу. Це жахлива практика, коли село відверто ж не любили в Радянському Союзі. Вони мучили його, репресії жахливі були. Через то в нас склався такий стереотип в головах всіх українців, що село – це про бідність, це про туалет на дворі, це про жахливу Болото і оце все. Моє село не таке.
Із Вінницької області Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.